Штаб волонтерського руху Пирятинщини звертається до жителів міста та району з проханням допомогти. Адже війна на сході України триває, а наші земляки, як і раніше, потребують підтримки.
Забезпечення стало набагато краще, наші хлопці вже не так часто звертаються, але все рівно точечно є проблеми і дуже серйозні проблеми. Десь не вистачає картоплі, десь не вистачає ліків. Дуже багато моментів, ті, які вони самі вирішити не можуть на містах. Зараз ми знову починаємо загружати машини і відправляти їх на схід туди на передову.
Самотужки пирятинські волонтери не мають змоги відвозити продукти на передову, тому співпрацюють із полтавськими.
Ці люди – це бивші військові, це пенсіонери, які мають можливість доступу туди на передову, які мають можливість проїжджати оці всі блокпости, які привозять саме-саме на передову. Тобто ось останнього разу вони возили Авдіївка, промзона. Ми б навіть якби і захотіли туди поїхати, то нас би туди б ніхто б не пропустив би. Це надійні люди, які нам допомагають не тільки вирішувати проблеми доставки самої, але вони допомагають вирішувати, от зараз до нас звернулися наші хлопці, перевести треба кабіну із Києва, кабіну від Урала перевести туди на передову. Тобто навіть такі питання, які ми самі не в змозі вирішити, вони нам допомагають в цьому.
28 вересня буде відправлятися авто на передову під Волноваху, де несуть службу наші земляки.
Потрібні знову-таки картопля, морква, буряк, цибуля, квасоля, можливо, закатка, консервація будь-яка, це може бути і варення, може бути тушонка, може бути мед, горіхи. Все, що ви можете пожертвувати, те, що можете віддати для наших захисників, будь ласка, приносьте в нас.
Крім продуктів харчування, хлопцям потрібні ліки та теплі речі. Все це можна приносити в адмінбудинок, Пирятинську правду, яка тепер знаходиться на Майдані Незалежності, магазини «Світ дитини» по вулиці Київська та Чернишевського.
Давайте вболівати за наших хлопців, тому що ми тут з вами все-таки в цілих будинках, в теплих будинках сидимо, а вони там на передовій, де холодно, де миші, де не вистачає продуктів харчування, де немає ліків, але все-таки вони там є і вони нас з вами захищають.